Так. Граємо. Що тут? А, тут ще нема нічого. Так, де ті? О. А, я получив вже його, да? А ну, що випаде? О, містика два. Забираємо. Відкриваємо містика два. А ну, сто ка голди. Півтора ка. Нормально, півтора тисячі голди. Так, а ну ще раз. А, два свободки. А, це, ну, п'ять штук. Ну, я за п'ятсот возьму ще два. А кредити. Ну, може не треба було брати. І свободка, ну ладно. Два взяв містик. Я не цей. Свобод, свободний випав. Опит. Ще п'ять тисяч я відкриваю контейнер. Знов. Нормально, нормально це не відкривати. А танчики. Це не цей танчик. Де ті танчики? Цей, да? Та от двадцять тільки є. Це якісь. Нормально півтора голди, правда, Влад? Ну я два місяці взяв. О, дивись, тут тридцять п'ять голди випало. Норм. <laughs> Ненормально. <laughs> Воно не рівно півтора. Може ще взяти п'ять містиків, а? Що ти кажеш? А де мій цей я? Поверховий чи де? Та, та да. Рискну, возьму ще п'ять містиків.
Чотири опита. Та ладно, в- якщо нічого не випаде. О, дивись, сертифікат випав. Нормально. А ну, може, ще один сертифікат випаде, пожалуйста. А ну, ще один випаде. А, двісті голди. Ну, я. Це є. Якщо танчик десятка випаде, то це дуже гарно. О, у мене ще цей п'ятдесят к опита наз- назбиралося. А ну я відкрию. А, п'ятдесят голди. Ну ладно. Так. Містик. А у мене ще другий рівень є. А що, я не замітив чи що? Дивися, танк випав! Капець! Капець, як це так? Да. Капець, танк випав. Я не ожидав. Та як це так? <laughs> З другого містика. З другого містика, Влад, з другого рівня. І камуфляж містичний. Да. Я, я недаром крутанув. Да, танчик класний. І ще, і ще містик є. От це мені фортануло тепер. Відкриваємо ще містик. Ясно. А, це в мене такий танчик є. Компенсації. Компенсація скільки? Мільйон чотириста. Та це капець. Бачиш, Влад, як повезло. І дев'ятку вибив. Де той танчик? О! Я його отримав.